Я просив би до слова стисло по суті Василь Володимировича Воскобойника, президента Української асоціації компаній з міжнародного працевлаштування, трудові ресурси. Василь Володимирович, ми в режимі онлайн, ви нас чуєте?
Так. Доброго дня всім.
Радий вас вітати, прошу.
Вітаю, Анатолій Кирилович, як завжди, велика дяка за те, що приділяєте увагу саме темі трудових ресурсів, бо все, що я сьогодні чув, що нам потрібно для розвитку трудових ресурсів, які проблеми: нестача кваліфікованих кадрів, нестача робочої сили, постійний дефіцит робочої сили. І я хочу, щоб фактично підкреслити те, про що черговий раз говорилося. Без робочих рук, без великої кількості наявних професіоналів, кваліфікованих кадрів в нас нічого не вийде. Проблема взагалі повинна йти, і вирішення цієї проблеми повинно йти по трьом напрямках. Перший напрямок – це зробити максимально можливі рухи по поверненню українців з-за кордону сюди, в Україну, після закінчення військових дій. Другий аспект цієї проблеми – це скорочення обсягів трудової міграції, котра, на жаль, у нас буде відбуватися після закінчення військових дій, після відкриття кордонів. А для того, щоб скоротити обсяги трудової міграції, це потрібно робити що? Активний запуск економіки, максимальне сприяння з боку держави тому, щоб бізнес у нас в Україні розвивався, щоб в нас люди не виїздили і не виїздили не просто самі люди, і бізнес не виїздив, і таке інше. І третій аспект, без якого ми, на жаль, не обійдемось, це все ж таки залучення трудових ресурсів з інших країн сюди, в Україну. Загалом, ну, говорити можна досить багато, але я, вважаючи, що ми так перебрали дуже багато часу, хочу сказати головні моменти. Для вирішення оцих трьох питань наша асоціація започаткувала проект «Візія 2033». Його мета – збереження та розвиток трудових ресурсів України. І фактично на сьогоднішній момент до проекту приєдналося Інститут ПТУХІ, це Елла Марленівна Лібанова, підтримує нас Маріупольський державний університет, Калініна Світлана Петрівна, професор, член Національної академії наук. Нас підтримує Міжнародний фонд відродження. І фактично я не просто хочу говорити, що нам якась потрібна там допомога і таке інше. Я хочу, щоб ми разом з Українським союзом промисловців та підприємців рухали і просували цей проект. І одразу можу сказати, ось декілька хвилин тому погодили В Комітеті Верховної Ради з питань соціального захисту та захисту прав ветеранів 12 жовтня об 11 годині буде проходити презентація нашого проекту. І, Анатолій Кирилович, ми будемо готувати вам особисте запрошення. Я дуже хотів би, щоб ви приєдналися до цієї презентації. Я думаю, що ми там зберемо і Мінек, і МЗС, і міграційників. І головне, що підтримка з вашого боку, бо все, що я сьогодні чув, люди – це необхідний ресурс для того, щоб економіка відбудовувалась, для того, аби ми рухались вперед. Всі, хто є присутні, всі, хто мене чують, проект розрахований на десятиріччя. І тому, в кого є пропозиції, в кого є побажання, хто хоче приєднатися до обговорення, бо ми плануємо і круглі столи в Укрінформі, ми плануємо проведення окремих форумів, щоб ті зміни, які ми будемо проводити, щоб вони були дійсно схвально сприйняті нашим суспільством. Ми хочемо започаткувати широке обговорення. Будь ласка, в кого є пропозиції, приєднуйтесь. Анатолій Кирилович, готуємо для вас запрошення окремо на засідання комітету. Дякую всім за увагу. А подібні заходи потрібно проводити. Ну, Анатолій Кирилович, я впевнений, що з вашою енергією ви все це зробите. Дякую за увагу. Дякую за увагу.
Дякую, Василь Володимирович. Я просив би з нашої сторони, як ми з вами домовлялися на зустрічі, щоб наша співпраця була постійною, з постійним зворотнім зв'язком і консолідацією зусиль. Я просив вас тримати в центрі уваги і моніторити разом з нами рішення антикризового штабу, яке було за вашої участі, яке формує якраз основи для формування стратегії, програм в цілому державної політики збереження розвитку трудового людського потенціалу. Там, де ви бачите, що щось необхідно підсилити, будемо вдячні за ваші фахівні пропозиції з тим, щоб воно наповнилося реальними результатами. Це постійна робота на найближчий період. Друге, ми просили би вас направити нам офіційне запрошення.
Звісно, звісно.
З точки зору презентації проєкту, там, видимо, буде режим онлайн на засіданні комітету.
Так повинен бути онлайн і офлайн. Ну, бо
Да, якщо онлайн, то ми по своїй мережі цю інформацію розповсюджимо, що всі бажаючі, хто цікавиться цими проблемами, а це, по суті, проблеми для нас всіх, бо без людей нічого не буде, ми залучили до цієї презентації. Ну а далі, після презентації, будемо працювати над реалізацією проєкту, і ми готові до співпраці. Я щиро дякую за участь.
Дякую.